Ви теж чули, що масло шкідливе, але не все так просто, бо у справжньому вершковому маслі є вітаміни А, Д, Е, К та масляна кислота, яка живить клітини кишківника, зміцнює імунітет і навіть гальмує запальні процеси. Але важливо знати міру. Якщо у вас цукровий діабет, стенокардія чи високий холестерин, то не більше чайної ложки в день, бо надлишок насичених жирів піднімає холестерин і звужує судини. А от замінники масла – це пастка, бо в спредах та маргарині є трансжири, які буквально роз'їдають печінку та судини. І ще секрет від лікаря: якщо ви повністю приберете жири з раціону, то організм починає виробляти власний ендогенний холестерин, а цей холестерин ще більш липкий і атерогенний, тобто він швидше осідає на стінках судин. Тобто нестача жирів не менше зло, ніж їх надлишок. І не нагрівайте масло понад сто двадцять градусів, бо при цьому утворюються токсичні альдегіди, які шкодять печінці та клітинам. Краще додавати масло вже після приготування в готову страву, до овочів, до каш, до картоплі. Жирність має значення. Найкраще це вісімдесят два-вісімдесят три відсотки, бо нижчий відсоток – це ознака домішок та сурогату. А дітям так, масло потрібно для росту, для мозку, для гормонів. А старшим людям в маленьких дозах, щоб підтримати гормональний баланс, підтримати пам'ять та мозок. І ще один секрет: жир допомагає засвоїтись вітамінам А, Д, Е, К, і без нього навіть найкраща морква пролітає повз. Масло – це не зло, це джерело енергії та життя. Якщо знати міру та обирати якісне, не бійтесь жиру, а бійтесь крайнощів, бо саме крайнощі руйнують тіло та душу. Напишіть в коментарях, чи вживаєте ви масло та чи даєте дітям. Бажаю міцного здоров'я!